Люди кажуть, опитування С4. У серпні відзначають Міжнародний день світлофора. Команда С4 традиційно вийшла на вулиці Чернівців, аби опитати містян, чи знають вони, як правильно переходити дорогу та що вказують світлофори своїми кольоровими показниками.
Звертати увагу на світло, чи червоне, чи жовте, чи зелене. Якщо зелене, ти можеш переходити дорогу. Звісно, якщо там показаний чоловічок зелений, <laughs> тоді ти можеш йти. Якщо червоний, тоді ти не йдеш.
Ну, на світлофор в першу чергу. Потім дивитися наліво, направо, переходити. Якщо немає машин, то йдеш.
Ну, на зелений <laughs> треба ходити.
Що ще потрібно зробити перед тим, як вступити на світлофор?
Ну, направо подивитись та наліво.
Ви це зробили?
Так.
Червоний заборонений пішохідний перехід, оранжевий – це приготуватися, зелений – йти. Ну, це для водіїв, для пішоходів тільки два кольори – червоний і зелений.
А що, можливо, треба ще зробити перед тим, як вступати на пішохід?
Звичайно, потрібно подивитися спочатку наліво, направо, і тільки тоді, коли машина, ти бачиш, зупинилася, переходити дорогу. Тобто потрібно почекати, щоб завершили, або автомобіль завершив рух, або вже водій повинен почекати, щоб пішохід завершив рух. І тоді.
Як правильно користуватися світлофором і що потрібно зробити? Ну, перед тим, як вступити на пішохід, направо, ліво подивитися.
Ну так, подивитись спочатку по сторонам, дочекатись зеленого світла та переходити.
Трохи з історії. 5 серпня 1914 року компанія American Traffic Signal Company встановила першу у світі систему світлофорів. А загалом історія світлофора почалася не з електричного, а з газового представника цих беззмінних і невтомних вартових наших доріг. Перший представник був встановлений в Лондоні біля будівлі парламенту 10 грудня 1868 року. Світлофор був заснований на газовій лампі і управлявся вручну. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.